Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала посилку з сайту IHERB. Замовлення було зроблено під час знижки мінус 28% на всю корзину. Ще буде декілька посилок попереду. Зараз покажу, що прийшло. Можливо, колись вам ця інформація знадобиться. І будуть попереду нові акції, можливо, акція на Чорну п'ятницю. Можливо, IHERB ще зробить для нас якісь приємні знижки, і ви собі захочете щось придбати. Як завжди, на день народження IHERB я замовляю сухе кокосове молоко, тому що ніколи в інший час не бачу на нього знижку. І тут у нас у пакетику 150 грам. Я замовила два пакетика. Вже багато разів казала, що використовую його з какао та з кавою, яку теж замовляю на сайті IHERB. Також в моєму замовленні є чай. Це для мене новинка від бренду Yogi. Це чай для покращення травлення. Їх всі чаї безкофеїнові, містять в своєму складі тільки натуральні органічні трави, без всіляких домішків, барвників, підсилювачів смаку. В коробочці 16 пакетиків і 29 грам. Також, як завжди, під час цієї акції я замовляю рожеву гімалайську сіль. Зараз тільки нею зазвичай користуємось. В пакетику 453 грама, сіль дрібного помолу. Також є у цього бренду і крупна сіль, але мені більш подобається ця. Найкраще співвідношення ціна-якість на сайті, це сіль найбюджетніша, і в її складі більше 80 корисних мікроелементів. Ще одна добавка, яку я дуже часто показую в своїх відео, і замовляємо ми даний вітамін С на постійній основі, або таку велику банку 180 таблеток, або маленьку 90. Ну, так як була вигідна ціна, то я вже вирішила замовити велику, надовше вистачить, все одно потім купляти. Вітамін С в дозуванні 500 мг в одній жувальній таблетці зі смаком тропічних фруктів від бренду Natural Factors. Цукру тут міститься 2 грама. І найкраща форма вітаміну С – содіум аскорбат, яка добре засвоюється та не подразнює шлунково-кишковий тракт. Ще на сайті є багато різних смаків: ягідний, апельсиновий, тропічних фруктів, ось цей також смак персиковий, вид, в якому поєднуються декілька смаків. Можете вибрати саме те, що вам подобається. І кожен вид цього вітаміну С випускається у форматі 90 жувальних таблеток та 180 жувальних таблеток.
Раніше замовляла маленьку баночку магнію цього від Doctor's Best на 120 таблеток. На цей раз вирішила замовити велику 240, тому що магній ми приймаємо зараз на постійній основі всією родиною, і він дуже швидко закінчується. Під час таких хороших знижок все ж таки краще замовляти великі упаковки, надовше вистачить і не треба буде турбуватися, що магній закінчився. Тут у нас дві кращих форми магнію: магній лізинат та гліцинат для підтримки м'язів, для розслаблення, для спокійного сну, для нервової системи. В одній таблетці міститься 100 мг магнію і потрібно приймати по 2 таблетки в день. Бачите, 2 таблетки – це 48% від добової норми. Зазвичай мінімум призначають по 4. Таблетки невеликого розміру, вони добре ковтаються, легко. Але якщо у вас є якась проблема, то там посередині таблетки є рисочка і її можна розділити навпіл. Друзі, останнім часом я дуже задоволена якістю добавок від бренду Carlson. Майже в кожній посилці вони в мене будуть присутні. Це я обрала цейлонську корицю вперше для себе. Тут у баночці 45 капсул, є і більша на 90, але я поки що замовила маленьку. В одній капсулі 500 мг. Кориця нам потрібна для запобігання інсулінорезистентності, для нормалізації рівня глюкози, для тих, в кого є цукровий діабет, її використовують, і є кориця дуже гарним антиоксидантом. Потім розповім вам, який був ефект, але поки що бренд Carlson не розчаровує. Також повторно в запас замовила собі сірку, МСМ, сульфур. Зараз вживаю саме таку, вживаю курсами на постійній основі. Тут у нас 90 капсул, в одній капсулі 1000 мг. Сірка нам потрібна для краси волосся, шкіри, нігтів та здоров'я наших суглобів. Для собаки замовила ось таку добавку. Тут у нас 90 жувальних таблеток для собак маленьких та середніх порід, і також для котів для видалення зубного нальоту.
Ще ця добавка є у порошку. Його, напевно, потрібно насипати в корм, але я не впевнена, що в мене собака буде це їсти, по-перше, у вигляді порошку. По-друге, мені так буде простіше використовувати одну таку жувальну таблетку на день. Дуже хороші відгуки чула про дану добавку у групах власників тварин. Потім з вами обов'язково поділюсь, чи побачила якийсь ефект, можливо, ви теж захочете для своїх домашніх улюбленців замовити. Ще в мене в замовленні є цинк від бренду Carlson в дозуванні 15 мг. Я все ж таки зрозуміла, що мені зручніше замовляти саме таке дозування, бо якщо є дитина, то для дитини можна використати одну таблетку, а для дорослих по дві, тоді буде 30 мг. Це підтримка імунної системи, під час хвороб ми використовуємо потужний антиоксидант та для здоров'я нашої шкіри. Вперше замовила для себе добавку від такого відомого на сайті бренду Enzymedica. Це ензими для допомоги в перетравленні їжі. Називається добавка Digest Basic. Тут 180 капсул, одразу взяла велику упаковку. На сайті також є і 30 капсул, і 90, але по ціні економніше замовляти саме ось таку велику. Дуже хороший склад, сподіваюсь на гарний ефект, тому що від таких добавок, як папая рослинних, я зараз не бачу потрібного для мене ефекту. Спробую саме таку. І остання добавка від бренду Carlson, яка постійно в мене є в запасі використання, як тільки одна баночка починає закінчуватись, одразу ж замовляю наступну. Це гліцин у порошку з приємним солодким смаком. Це амінокислота для підтримки рівня енергії, для спокійного сну, для нервової системи. Також він допомагає виробляти колаген. 100 грам порошку у баночці, всередині є мірна ложка. На половину мірної ложки ви отримаєте 2 грама гліцину. Можна використовувати і менше, і 1 грам в разі потреби. Дуже хороший ефект бачу при використанні. Він мені допомагає заспокоюватись в стресових ситуаціях. Рекомендую, мені подобається чомусь саме в порошку, ніж в капсулах.
Капсулу я замовляла від Life Extension, теж були непогані, але цей гліцин, здається, по ціні більш вигідніший. І тут по 2 грама 50 порцій. Якщо будете використовувати 1 грам, то це буде аж 100 порцій. Рекомендую таку добавку, можна сказати, потрібно мати кожному. Друзі, якщо це відео було вам корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Посилання на всю корзину я залишу, як завжди, в описі під відео. Промокод для знижки буде тут на екрані і також в описі під відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і зустрінемось у наступних розпаковках. Всім до побачення!